Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Милосердний Господь, який дарував нам зустріти різдвяні свята, наповнював радістю серце і розум кожного із нас. Але якщо на мить подумати, уже пройшов місяць. Вже відсвяткували і на завершення хочемо бажати один одному, дай Боже, ці свята проводивши, ще не одних дочекати. Ця радість духовна, яка наповнює серце наше оцей короткий термін, є незбагненно великою радістю. Тому що мить щасливості може компенсовувати роки страждань. Оця мить, в якій ти, проявляючи любов, відчуваєш Божу присутність в тобі, заради цієї миті інколи живуть ціле життя. Ми ж маємо можливість оцю мить сприйняти щорічно. Щорічно Господь приходить до нас, і ми Його вітаємо з днем народження, бажаючи не тільки співпричаститися з Ним, не тільки вітати Його, а бути серед вибраних пастухів, які були на полі, бути серед тих ангелів, які його вітали. Але найбільше ми хочемо бути з Богом. Як казав апостол Петро на горі Фавор, як добре нам тут бути, що маємо робити, давай поставимо тут три намети. Він говорив це тому, що йому добре, він хотів щось придумати і сказати оригінальне, як добре йому бути з Богом. Ось так і кожній християнській душі добре бути з Богом, тому що вона напитується благодаттю Святого Духа, вона напитується радістю, але найбільше вона сприймає божественну любов, яка перетворює людину зовсім в інші якості, справжній неспотворений образ і подобу Божу. Справжній, неспотворений.
І ми радіємо цьому святу і дякуємо Богові, що Він дав нам можливість дочекатися, дав можливість порадіти всій Україні, дав можливість обмінюватися радістю зі всіма, в тому числі і з воїнами, які на Сході, з нашими рідними, близькими, які за кордоном. І ми сьогодні вітаємо нашого гостя, єпископа Симеона. Я так підшутковуючи сказав, що Різдво дійшло на схід і тепер вернулося назад на захід. І владика приїхав порадіти також разом з нами цій миті, коли ми спільні, ми разом. Ми разом в молитві, ми разом у вірі, ми разом в своєму прагненні бачити нашу державу незалежною. Ми разом в прагненні прославляти Бога і залишатися єдиним стадом і з єдиним пастирем в нашій Українській Православній Церкві Київського Патріархату. Тому ми радіємо, що маємо таку можливість відчувати радість різдвяну на Сході, отримувати її на Заході і з Заходу посилати на Схід. Тому що в нас одна батьківщина. Одна батьківщина, наша земля, і віра тут є православна. Тому, радіючи, рухаємося вперед, не шкодуємо за кожним прожитим днем. Місяць пройшов, то місяць, але дай Бог прожити в великій вірі до глибокої старості, щоби, проживши 1000 років як один день, не перестраждати, щоб один день тобі видавався, як 1000 років мучених прожити, а 1000 років прожити як один день. Оце відчуття щасливості. Бо каже світське таке прислів'я, що закохані часу не відчувають. В плані ті, хто мають любов, це можна сказати по-християнськи так, ті, хто мають любов, часу і віку не відчувають. Тому що живуть з Богом. А якщо ти живеш з Богом, то ти сопричасний вічності. А якщо ти сопричасний вічності, то сторонні речі тебе не чіпають. Вони для тебе не є устрашаючими. Інколи ми лякаємось, день народження, я вже на рік старший. А чому не порадіти день народження, дякувати Богу, ще прожив рік. І ще прожив рік, і кожен рік, і прагнути. Прагнути треба, щоб сонце встало, а не бажати, щоб швидше день закінчився. Ось цього треба прагнути. Це спрага до життя, велика спрага до життя. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь Укріпляючи кожного із нас у вірі, надихав бути спраглими до життя, щоб ми прагнули жити 1000 років. Оцього я вам і бажаю. Але духовно радості і найбільше з Богом. Тому що з Богом можна прожити щасливо і 20 років, і 100, і тисячі. Не обмежує Боже милосердя. Живіть скільки хочете, але будьте щасливі. Тому закликаю на всіх сьогоднішній день, на всіх вас Боже благословення. Радо вітаю і дякую владиці, що приїхав нас привітати. А як він святкував на Сході, ми йому надамо слово, він нам розкаже.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Михаїл, я сьогодні сердечно всім вам, дорогі браті і сестри, шановному соборному духовенству, вдячний за можливість сьогодні звершувати разом з вами молитися в цьому святому храмі. Я вже тут не був і не звершував літургію вже, напевно, понад півтора року. Але я вам скажу відверто, що сьогодні тут, я акцентую це і фіксую як факт, що ваш храм і собор цей приукрасився не лише духовно, а й зовнішньо став красивіший. І це все заслуга ваша, владика, я знаю, і вас, дорогі браті і сестри, тому що ваша лепта, яка сьогодні тут вкладається, ваша увага до цього святого храму, ваша молитва, яка зігріває ці стіни, вона сьогодні, на нього сьогодні треба звернути увагу. І бережи вас Господь, що ви так любите цей собор і цю величну, сердечну українську молитву. Стояв на службі сьогодні, дорогі браті і сестри, <clears throat> і подумав про одну таку річ. Готовий нею поділитися буквально двома словами. Я стояв тут і молився разом з вами і подумав, що важливо, коли ти ходиш в храм Божий, по великих святах і все інше. Буває, ходиш дуже часто. Головне не втратити Бога по дорозі. Тому що ми приходимо в храм Божий, звершуємо молитву. Іноді це відбувається, так навчили батьки. Хтось приходить, бо це цікаво. Третій приходить, хтось покликав і каже, давай разом сходимо до святині. Але саме головне, прийшовши в храм, не втратити цього живого Бога. Бо віра без діл є мертва, каже апостол Павло. І от оця віра, а якщо ще буде доповнена певними справами, ну, наприклад, провідати воїна АТО в лікарні, це доповнити сердечну молитву, звершену зранку в храмі, провідати страждущого, відвідати дітей, які потребують уваги інвалідів. Це відчути і побачити Бога живого. Тому що можна багато ходити в храм, а Бога не побачити. А Він буквально був вчора біля тебе. В якому образі? Просив хліб, а ти його прийшов і не побачив. Просив тебе допомоги. Дві хвилини уваги доброго слова. І це буває іноді теж Христос, а ми його можемо не побачити. Але звершуємо великий піст сердечно. І це мені нагадує митаря і фарисея, який стояв біля престолу Божого і казав: я пощуся вчасно, в церкву ходжу. А Закхей стояв скромно ззаді, але бачив цього живого Бога. Не лише вірою, але ще й доповнював це сердечними своїми справами. І я, дорогі браті і сестри, вдячний вам завжди за цю духовну підтримку. <clears throat> Ми сьогодні там є форпостом по відношенню до агресії Росії. Дніпро сьогодні стоїть, доповідаю вам, сильно, дух український у нас тримається, настрій патріотичний, і молитва у нас сердечна українською мовою звершується. Я ще раз усім вам вдячний за підтримку і духовну, велике дякую, зокрема, і за моральну, і фізичну підтримку в підтриманні Дніпропетровської єпархії, зокрема. І я сьогодні з радістю сьогодні собі разом з вами молюся. Ця молитва мені запам'ятається, я її собі зафіксував, і хай Господь милосердний, як волинян, вас любить, оберігає і благословляє на сердечне, многолітнє і щасливе життя. Христос серед нас є і буде. Слава Ісусу Христу!